Спершу, друзі, подумав, що це скручена фольга якась або щось в цьому дусі, але ні. А в камрада вже є знахідки. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого чудового лісу літнього. І ми сьогодні шукаємо і по Першій світовій, і по Другій світовій війнах, і по давнині. Все, що знайдемо, звісно, вам покажемо. І, можливо, ми ще будемо шукати і на полі, тому що поля вже зібрали. Спекотно, вітряно, але ми копаємо, друзі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. Всі знахідки обов'язково вам покажу. І так, друзі, у мене щось кругленьке, зелененьке, а це означає, що це монетка. Ну що ж, подивимося, чи вона золота. Ну, насправді не золота, бо вже зелена. Мабуть, мідь. Ось така монетка поки що. А, вже знаю. 5 грош, Польща. А який рік? А який рік? Рік невідомий. Ну, таких 5 грошиків. 1932, 32, здається. Ну, ось така помиється, буде ще нормальна монетка. Перша монетка на сьогодні ось таких 5 грош. Ну і це вже приємно. Перший сигнал, перша монетка. Ще такий сигнал мені трапився біля бліндажа. І я вже думав, що це пряга. Ну, але бачите, що це не пряга. Це гільза від ДШК. Радянщина. Друга світова війна. Ось такий металобрухт. Мабуть, побував у вогні. Ну, біля самого бліндажа. Я вже думав, ось вона моя пряга. Ну нічого, продовжую шукати. Ходив по Першій світовій, друзі, а ось знайшов Другу світову війну. Фрагмент стрічки від кулемета МГ. Від якого МГ вам не скажу. Це край лісу. Ось тут такий бліндаж. Швидше за все, таке кулеметне гніздо. І з краю лісу є стара дорога. Якраз, мабуть, і стару дорогу прикривали. Бачите, все стріляне. Дульце гільз прим'яті. Ну, МГ. Ось так. Такий артефакт. Ехо війни. Ну що ж, можливо, і по рейху тут щось цікаве буде. Якогось знака, якусь відзнаку знайду, прягу. Подивимось. Нашарування, друзі, в цьому лісі неймовірне. Погляньте. Радянська армія, гільза ПТР.
Ось такий потужний сигнал. Знову думав, що пряга. І ось лезо такої сокири. Саперної сокири Ріа, малої саперної сокири Ріа. Ось так. Заберу на реставрацію, можливо, ще обух знайду. До речі, в досить гарному стані тут залізо. Ось так. Третій рейх, радянська армія і Ріа. Позиції тут Ріа, Російської імперської армії. Але дорога завжди притягувала. І тут зустрілися майже всі армії. Думаю, ще десь є і Австро-Угорщина, і Німеччина Першої світової війни. В тих сокирах, друзі, дуже гарні сигнали. Погляньте. Ще лезо сокири, саперної сокири Ріа, Російської імперської армії, але вже великої саперної сокири. Ось я вам покажу, яка між ними різниця. Маленька саперна сокира, велика саперна сокира. Щось вони тут добряче рубали і ламали сокири. Ну, ці сокири не для рубання, а бачите, які вони тонкі, а для тесання. Саме для будівництва бліндажів, щоб обтесувати колоди. Ну, сподіваюся, хоча б обуха знайду, а можливо цілу. Вони дуже цікаві попадаються, тому що тут багато різноманітних клейм і роки бувають. Так що на реставрацію було б цікаво знайти. Давно вже ціленької не знаходив. Ну і давно вже такої не знаходив по Ріа Російської імперської армії, тому що сигнали надзвичайно дзвінкі. Спершу, друзі, подумав, що це скручена фольга якась або щось в цьому дусі, але ні. Здається, що це якась брошка. Подивимося, алюмінієва чи ні. Вау, щось цікаве, погляньте. Муха. Я знайшов муху. І в мене таке враження, друзі, що це щось срібне. Чи це в мене лише срібне, погляньте, як блистить. Але я не розумію, що це, наче перстень якийсь ззаді ще. А тут мідний дротик. Цікаво, радянщина? Чи ні? Зараз мушу легесенько почистити і, звісно, вам покажу. Отака муха-цокотуха. Можливо, та напевно срібне. Погляньте, як блистить гарнесенько. Отже, друзі, ось така муха, трішечки я розібрався. Ось погляньте, тут камінець був, тут камінець і тут камінець був. Ну, це задниця мухи. <laughs> Ось. А тут ось була шпилька, і шпилька кріпилася ось сюди. Ну, це вже потім зробили, мабуть, або дротиком, або ще щось, тому що шпилька обламана. Ну і так зробили, що з часом і втратили цілу муху. Але, бачите, камінчиків на диво немає.
Ось така срібна муха, до речі, але я дивився і я не знайшов клейма. Мені було б цікаво подивитися на клеймо, на пробу, чи це царизм, чи це Польща 30-х років, чи це Радянський Союз. Ну що, кажете, совок чи ні? Ну, класна річ, якби були камінці, було б взагалі супер. А так, ну, шматок срібла, привітайте мене. Шукав по Першій світовій війні, знаходжу ось Другу світову війну і ось такі ювелірні прикраси. Муха полетіла. Бззз. Друзі, на полі неймовірна спека. Я пройшов десь 3 кілометри, знайшов дві гільзи. Ну, ось такі реалії. І погляньте, в мене тут сигнальчик гарний. Зараз подивимося, що це таке. Це гудзик, Польща, великий, але без вушка. Чи вушко зігнуте? Ні, без вушка. Ось такий гудзик. Польський, 30-ті роки. Ну що ж, і це знахідка, враховуючи, що стільки пройшов і майже нічого не знайшов. Але я не втрачаю надії, подивимося, що камради ще знайшли, тому що вони теж ходять, бродять і намагаються знайти свій скарб. Гляньте, друзі, а в камрада вже є знахідки. Знак за поранення третьої степені, рейх, гарнесенький, голочки немає. Ну, плуг його трішечки пошкодив, але вирівняється. І погляньте, ще фарба є. Ну, чудова знахідка. Завжди приємно знаходити нагороди. І ось поле дає. Ось такий артефакт. І ось це фрагмент жетону дивізії СС Галичина, 14-ї гренадерської дивізії СС, Вафен СС Галичина. Ось так. Сподіваємося, що буде цілесенький. Ну, бачите, теж плуги його ось так знищили. Тут недалеко колись я знаходив жетонів декілька, теж СС і Вермахт. Ну і ось це така плямка, і ми довкола неї кружляємо. Ну, сподіваємося, ще будуть знахідки. Шукаємо. Ходив собі по лісі, в прохолоді, були якісь сигнали, навіть срібну муху знайшов. Ні, послухав камрадів, поїхав на поля. Спека, мабуть, плюс 50 на сонці. Ну і якісь монетки є. Камрад знайшов гарні знахідки. Мені поки що не щастить, одні монетки. Не все вам показую, друзі, тому що сильний вітер, мікрофон я забув вдома, тому що не думав, що все ж таки поїду на ці поля. І отже, велика монетка. Дивимося, що це таке у нас.
Це, мабуть, був один крейцер, а зараз це просто шматок латуні. Ну, зараз почищу і вам покажу. Знаходив ще якісь монетки, і камради знаходили. Все потім покажемо. Друзі, бачите фрагмент профіля шиї. Це Франц, австрійський імператор. Монетка 1800 року. Один крейцер. 100%, але от в такому геть кепському стані. Ну нічого, можливо, десь мене ще й срібло чекає. Мусиш мене винагородити ця земля за те, що я на такій спеці шукаю. Ліс, друзі, це краса неймовірна, хоча є комарі, але шукати значно приємніше. Ось погляньте, найкращі знахідки за сьогодні лісові мої. Оце мої знахідки, це знахідки камрада. Два камради були найрозумніші, і вони поїхали раніше додому. І саме один камрад знайшов знак за поранення і четвертинку жетона СС, артилериста, СС Галичини. Отже, я вам мало знімав, тому що була надзвичайна спека і надзвичайний вітер, а зараз просто гарно і спокійно все вам розкажу. Ну, сама моя найкраща знахідка – це ось ця муха-цокотуха. Погляньте, я її помив, всі камінчики хтось витягнув, але все одно муха срібна. Я думаю, це якась цикада. Ось тут відірване, обламане кріплення, голочка. Клейм я не знайшов, але це 100% срібло. Не знаю, мені здається, що це не радянщина, а Польща, можливо, ну, 30-ті роки. Ви можете написати, якщо впізнали у цій мусі брошку своєї бабусі. О, це навіть віршиком вийшло. Отже, по знахідках. В камрада 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 монет. В мене 1, 2, 3, 4, 5, 6 монет. Ну, камрад на одну монету більше знайшов, але ні. Ось це не монета, це 20 копійок чи 15 копійок радянських, 20 копійок радянських. Ось погляньте, 70-х років, це не рахується за монету. Камрада кришечка від люльки. Ось погляньте. І в мене кришечка від люльки, але краще. Ось це, друзі, від горнятка німецького. Ось тут навіть пише рік 37-й. Ось так, 37. І погляньте, я знайшов одне таке вушко від горнятка. І камрад знайшов також вушко від горнятка. Камрад ще знайшов таку шпеньку. Німці. Ось таку прикрасу якусь.
Щось було цікаве. Теж наче якась брошка. Гудзики. Перша світова німці, Перша світова Австро-Угорщина, німці Друга світова, алюміній. Великий рейх. Я також алюмінієвого гудзика знайшов Великого рейху. Таку кулю від дульнозарядної гвинтівки чи пістоля. Ось ще що. Монетки 10 фенігів, 5 грош, 2 гелери, 2 боратинки. Це конина, це від ножика щось. І це накладка від ножика. Ось ще камрад знайшов такого великого цвяха латунного. І ось таку штуку. Ну і погляньте, така пломба гарна з австро-угорським орлом. І ще ось це залізо велике, що ви бачите, це якийсь затвор, мабуть, від гармати. Щось в цьому дусі. Ну, не знаю. Фрагмент затвору. Це результат за день поневірянь. Ну що ж, друзі, підсмажились ми сьогодні добряче. Всі знахідки ви бачили, ходили ми на полях, назбирали трішечки монеток. І головне, я задоволений, знайшов срібло. Буду ту брошку реставрувати, мабуть. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що вони знищують російських окупантів. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!